Вітаю вас! Сьогодні двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять третього року, місто Переяслав, Київська область, дачна ділянка, виноградник. Надійшов заказ на виноград для день народження. Отже, що буде входити в цей чудовий кошик? Які смаколики? Подарунок Ірині. Ось в такому чудовому кольорі, смачна, соковита. Подарунок Ірині. Слідуючий у нас художник. Ось така чудова, прекрасна гроночка. Художник. Далі у нас чорний кристал, мармеладна м'якіть. Чудове цукорне кипичення. Чорний кристал. Рубіновий ювілей. Ось такою крупнучою ягодою. Колір чудовий. І мускатна форма. Рубіновий ювілей. Будуть дві гроночки. Чудовий колір. Князь Трубецькой. Ось така ягодка. Смачний хрумкий виноград. Князь Трубецькой. Ну і як же без цього красавця? Цього красавця. Аватар, кишмиш першого класу. Теж входить в набір. Ось такий чудовий красавець. Аватар. Аватарчик. Ось такий чудовий набір на день народження. Всім всього найкращого. До побачення.